Ну, дивіться, по-перше, вони не полишають спроб там трохи посунути сіру зону в нашу сторону, лазять їхні диверсійно-розвідувальні групи, намагаються намацати слабкі місця в обороні українських сил безпеки, намагаються щось десь там проявляти наші вогневі точки. Я б не сказав, що це якийсь там дуже великий штурм чи атакувальні дії, такого, як, зокрема, в Донецькій, Луганській, Харківській області немає, чи на Курщині, що там росіяни просто бронеколонами чи такими ланцюжками піхоти сунуть по полю на наші позиції. Тут на Запорізькому напрямку такого наразі немає. Лінія бойових дій, лінія зіткнення більш-менш стабілізувалася. Війна, як би це не було прискорбно, переходить в таку позиційну окопну стадію. Це можливо, один з найгірших варіантів, тому що жодна сторона не може ні туди, ні сюди соватися, і через це там навіть трохи пригальмовуються і піхотні, стрілецькі бої, але акцент, зокрема тут, на Запорізькому напрямку, робиться на роботу тих же самих безпілотників, на удари артилерії, дальнобойної артилерії, тими ж самими РСЗВ, ну і росіяни також активно використовують авіацію для того, щоб завдавати авіаударів по наших позиціях, по інфраструктурі, по громадах, які знаходяться безпосередньо в сірій зоні, на лінії бойових дій або в тилу.
Пане Костянтине, зараз, мабуть, що найбільше сконцентрована увага медіа і тих людей, які часто читають новини, на населеному пункті Велика Новосілка, тому що моніторингові пабліки кажуть, що, мовляв, була загроза напівоточення наших військових, потім говорили про те, що повністю вибили українські сили звідти. ЗСУ поки що не підтверджує, кажуть, що там ще точаться бої. Цей населений пункт, він фактично близько на кордоні із Запорізькою областю. Чи можете розказати, наскільки він важливий і чи вплине він якось на запорізький відтинок?
Будь-який український населений пункт для нас важливий, є невід'ємною частиною єдиної неподільної соборної України. Звісно, ми всі дуже переживаємо, коли тимчасово втрачається контроль над тими чи іншими населеними пунктами, потім повертається, вже так неодноразово було, повертається контроль українських сил безпеки і оборони над тими чи іншими населеними пунктами. Тому я теж моніторю зараз в інформаційному просторі багато повідомлень стосовно цього населеного пункту. Я закликаю всіх покладатися і довіряти офіційним повідомленням Українського Генерального штабу. Я особисто